Ранкова практика вдячності. Це коротка медитація допоможе розпочати день з вдячності і тепла. Вона відкриває серце, налаштовує на гармонію та дарує спокій перед новим днем. Сядь зручно, заплющ очі, відчуй своє тіло, розправ плечі, випрями спину, витягни шию, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, що ти тут і зараз, готова прийняти цей день. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Пройди увагою по всьому тілу, від голови до пальців ніг. Відчуй кожну частину, плечі, руки, живіт, ноги. Просто усвідомлюй своє тіло без напруження. Зроби глибокий вдих і відчуй тепло у серці. З видихом подякуй собі за те, що прокинулася, за те, що живеш, за свій день. Подумки скажи: дякую собі за силу, терпіння і відкритість. З вдихом відчуй вдячність, яка розливається по тілу. Тепло розповсюджується кожну частину твого тіла, від макушки голови до кінчиків пальців на руках та ногах. З видихом уяви, як ця вдячність виходить назовні, за межі твого тіла, до людей і світу. Подякуй близьким, природі, сонцю, небу, землі, життю за тепло, за світло і підтримку.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй себе наповненою вдячністю і легкістю. Уяви, як сьогоднішній твій шлях, плани, цілі, наміри з легкістю реалізовуються. Ти запустила перед собою кулю, яка робить твій шлях світлим та легким, твій день радісним та щасливим. Ця куля йде перед тобою і очищає твою дорогу сьогодні. Вона випалює все негативне, все, що не буде вібрувати з твоїм теплом, все, що не буде тобі на користь. Ця куля наповнює твій шлях присутністю, увагою до деталей, любов'ю до кожного кроку, дії і, звичайно, виливається в результат. І твій день буде продуктивним та результативним. Нехай ця куля буде завжди попереду тебе, світить, робить дорогу легкою та теплою. Повернись у тіло, подякуй енергії, яка є в тобі. Пошевели пальцями рук і ніг, потягнися з любов'ю. Відкрий очі і усміхнись новому дню. Не забувай, що перед тобою йде завжди світло, бо ти сама є світло. З любов'ю, славетна.